А що, якби ваша візитна картка завжди була під рукою? З додатком Vonde Pro ви можете швидко та легко створювати персональні цифрові картки, які сумісні як з Apple Wallet, так і з Google Wallet. Що робить цифрові картки Vonde Pro особливими? Індивідуальний дизайн. Додавайте поєднання кольорів, зображення та логотипи, щоб картки вирізнялися. Інтеграція Q R-коду. Додавайте Q R-код на свої картки, який можна сканувати камерою або зображенням з файлу. Просте та швидке редагування. Створіть свою цифрову картку за кілька хвилин. Легко ділитися з телефону. Отримуйте доступ до карток і діліться ними безпосередньо з Apple та Google Wallet. Широка сумісність працює ідеально як на пристроях Apple, так і на Android. Додаток Vonde Pro гарантує, що ваші цифрові картки завжди актуальні та прості в керуванні, роблячи обмін інформацією легким і зручним. Створюйте, діліться, будьте чудові!